Яка система краща – пропорційна чи мажоритарна? А тип системи впливає на те, яким буде парламент? А як щодо уряду? Так, впливає. Як саме, зараз розповімо. Ми з вами встигли з'ясувати, що розрізняють такі типи виборчих систем – пропорційна, мажоритарна та змішана. А також розібрались, як відбуваються вибори за кожну із них. Але як кожна із цих систем впливає на ефективність роботи парламенту та уряду? Це питання свого часу досліджував видатний французький політичний соціолог Моріс Дюверже. Як справжній вчений, він сформулював три соціологічні закони про зв'язок між виборчими системами та роботою влади. Отже, закон перший. Пропорційна виборча система веде до багатопартійної системи зі структурованими, незалежними і стабільними партіями. Добре це чи погано, залежить від того, наскільки розвиненою є демократична культура в конкретній країні. Наприклад, у країнах із розвиненою демократією пропорційна система спрацьовує добре. Тут партії мають свій постійний електорат, а різниця в кількості голосів за кожну не є надто великою. Усе це сприяє політичній стабільності. А от у країнах, де демократія ще не настільки потужна, пропорційна система може не спрацювати добре. А у таких суспільствах громадська думка дуже мінлива. Тому часто стається так, що на одних виборах партія отримала велику підтримку, а на інших взагалі не увійшла до парламенту. Або ж взагалі щоразу у виборах беруть участь нові партії. Отже, про стабільність мова не йде. Ще один важливий процес, який очікує на парламент, обраний за пропорційною системою, це формування коаліції. Адже жодна із партій зазвичай не отримує більшості в парламенті, а отже повинна домовлятися з іншими та створювати коаліцію. Коаліція – це штука також непроста. Щоб сформувати коаліцію, партіям потрібно знаходити компроміс, узгоджувати політичні програми та ділити урядові портфелі. Ще більше складнощів чекає на коаліцію в період виборчої кампанії, особливо коли її учасники перетворюються на опонентів на виборах. Із пропорційною виборчою системою зрозуміло, а що із мажоритарною? Тут уже відомий нам Моріс Дюверже розділив її на двотурову та однотурову. Двотурова мажоритарна система – це коли мажоритарним кандидатам треба змагатися на окрузі двічі. У першому турі усі зареєстровані кандидати з округу, в другому – ті двоє, що набрали відносну більшість голосів. А однотурова передбачає, що вже після першого туру визначають партію-переможецю та опозицію, партію, що посіла друге місце.
Так от, повернімося до законів Дюверже. Другий закон каже, що мажоритарна двотурова система веде до багатопартійності в парламенті. Партії тут мають м'яку структуру, схильні до альянсів та відносно стабільні. За такої системи жодна із партій не має більшості у парламенті, а отже усі вони повинні вміти домовлятися, аби створити коаліцію. Домовлятись, а вже ж, справа непроста. А тому за такої системи треба бути готовими до тривалих перемовин, а ще до постійної політичної конкуренції між партіями, які будуть перейматися не лише ухваленням правильних урядових рішень, а й своєю перемогою на наступних виборах. І останній, третій закон у цій непростій політичній науці говорить так. Мажоритарна однотурова виборча система призводить до дуалістичної моделі, коли у владі постійно чергуються великі партії. У країнах, де використовують таку систему, завжди чітко виокремлюються правляча партія та опозиція. З плюсів такої системи, оскільки уряд формують на однопартійній основі, це відбувається доволі швидко. Такий уряд має стабільну політичну підтримку, а тривалі коаліційні перемовини стають просто непотрібні. Яскравий приклад – виборча система Великої Британії. Тут якраз працює двопартійна система. І залежно від результатів виборів, до влади ось уже багато років приходить або консервативна, або лейбористська партія. А як щодо змішаної системи? У країнах, де існує стала демократична традиція, спосіб роботи парламенту не надто відрізняється від обраного за пропорційною системою. А от у країнах, де демократія ще в процесі розвитку, на перший план виходять амбіції окремих депутатів-мажоритарників та їхні нестійкі коаліційні домовленості. Як бачимо, кожна із цих систем має свої плюси, мінуси та підводні камені. Але для всіх них справедливий один висновок. Що міцніша демократична культура в країні, то легше сформувати уряд та сконцентруватися на справді ефективних рішеннях для своєї країни.